Ай. У нас тут знову не гайд. Цього разу я пограв ось Dual Strike of Ambidexterity. І це було знову ж таки на Hardcore S S F. І це було достатньо крепко. Вийшов крепкий чар. Побачите, що він зробив і що він може. Так от, ріпнув я ще пару чарів по дорозі до цього чарактера і вирішив час якогось крепкого зробити чара, а крепкий у нас що? Крепкий — це чемпіон, бо він чемпіон. І вийшов крепкий чар. Такий от я вибрав скіл Dual Strike of Ambidexterity, бо я знаю, що це хороший скіл, і він достатньо, ну, нормально damage робить, навіть якщо не сильно інвестувати. Clear у нього не то, що вау, але, ну, нормально, strike skill, дефолтний clear. Стандартний, можна зробити краще, якщо там anoint поміняти, але в мене там не склалось, потім буду розказувати детальніше. Ну, він клірить не дуже добре, але мені не сильно кліри надо був на хардкор S S F, а боси він достатньо приємно. Робив мені весь контент, я на ньому взяв сотий level на хардкорі, так що можна зрозуміти, що достатньо крепкий чар. Він мені вбив пару уберів, tier сімнадцять фармив, і це все як надо робив, коротше, да. І нафармив мені кучу гіра всякого на інших чарів. Такий от трудяга чар, і да. В цілому, чар мені сподобався, чемпіон крепкий Ascendancy, це навіть ще не близько до фінальної версії цього чара було. Якщо брати trade gear, особливо якщо на трейді грати, там можна пару моток докупити і зробити його набагато краще, але оскільки S S F, то я S S F. Ну да, в ці- в цілому чар дуже сподобався. Мапиться окей, босить хорошо. Проблема єдина в нього є з damage over time ами на босах, то да, трошки стрьомно бували моменти, але в цілому все одно було нормально і нормально. Не знаю, що тут ще можна сказати, такий от чар. Так от, мій character так він виглядає, як я вже сказав, він сотого левелу, але він уже не на хардкорі. Як можна замітити, він стався інцидент у нього. Да. Але все рівно, чар був хороший, мені сподобалось. І тепер, якщо переходить до нього до гіра, то я його зробив. Давайте почнемо з того, що це з дерева чемпіон не крітовий. Це у нас Precise Technique, який каже сорок more damage, але ви не можете крітувати. Ну, сорок more damage, якщо у вас accuracy більше, ніж лайфу. Того треба слідкувати, щоб я ось нодики на accuracy брав для цього. Але основний прикол — це у нас чемпіон. Чого ми чемпіон? Того, що ну, є такі нодики, що у вас є Fortify завжди максимум, і якщо у вас більше Fortify, ніж двадцять, ну, двадцять це стандартний максимум, але можна збільшити його, то кожен той, що після двадцяти, дає три more attack, ой, три increase attack speed, три more evasion і армора.
І ми це збільшуємо. Тут є нодики, наприклад, які дають максимум Fortify, і на Lethal Pride Jewel існують, ось може давати плюс один максимум Fortify, ну і таких можна мати пару, але у мене був один тільки поки. То що S S F він такий, ну тут решта нодиків давали мені щось корисне, там демеджі, якісь ще щось. Ну, в цілому, да. Такий непоганий jewel, непоганий цей. І що я казав, що можна докупити gear і зробити його набагато краще, це існують гловиси, які дають до десяти more Fortify. Що, як можна зрозуміти, це дуже багато. Це тридцять attack speed а і тридцять more Armor Evasion. Ну, вони навіть на трейді стоять дорого, але хто може купити, то вони да. Ну, хто може купити, то і так знає, що таке чемпіони, що таке ці гловуси, я думаю. І чого ми так сильно цей Armor Evasion упарюємося? У нас тут є чудовий пояс, який каже, що дає attack damage за те, і цей Armor або Evasion, що у вас менше. За двісті Armor Evasion один damage. Ну, от у мене було скільки під фласками, скажімо, п'ятдесят п'ять шістдесят вісім, тобто це п'ятдесят п'ять поділити на двісті, скільки воно там дає, багато демеджа. Там двісті п'ятдесят він якраз демеджа цей пояс дає мені, і він дає onslaught, якщо у вас є Fortify, що чудово, то що у вас є Fortify завжди, він завжди onslaught дає вам. Хороший пояс, це так скелиться у нас damage. Ну і що далі? Це у нас Impale build, нодики про Impale. Impale це, я не хочу пояснювати, як точно Impale працює, хто знає, то той знає, хто не знає, йдіть дивіться десь на PoE Wiki, але це просто додатковий damage до вашого хіта додається, вважайте. І цей нодик додає ще демеджа, ну і я Impale нодики брав на дереві теж так само. Чудові, і в такому дусі. Так, важливий нюанс. Я був не критовим, як уже з технік можна зрозуміти, то да. У нас Dual Strike of Ambidexterity як працює? Що він бере ваш Attack Speed з offhand, тобто main hand Attack Speed вам дає тільки для Whirling Blades. Для вашої атаки головної, те, що damage носить, воно не працює. Але для того weapon, який в main hand знаходиться, буде сімдесят more демеджа, як будто. Тобто вам треба main hands побільше просто демеджа, не Attack Speed. Attack Speed не важливий взагалі, просто тупо damage надо. І я вибрав Corsair Sword, бо це хороший sword, який дає accuracy бази. Ну, можна вибрати те, що вам більш подобається, якісь інші вепони. А в offhand вам треба чим побільше attack speed а. І damage теж достатньо важливий, але attack speed важливіший. Того я взяв есенції просто на Claw. Claw — це найшвидший weapon, який є, найбільшим attack speed ом. Есенцію на тридцять attack speed а, на Claw, і мав багато-багато attack speed а. І да. Це ось так. Тобто це з великим attack speed ом, і якщо є можливість, то демеджа, щоб там було у мене ось вийшло там сто дев'яносто damage, ну, це, коротше, якісь демеджа фізи вийшло. А це з великим демеджем. Просто мать. І тоді ще це чудово стакається з таким нодиком, який каже, що Quick and Deadly, що main hand має більше демеджа, а offhand має більше attack speed а. Це дуже класний нодик на кластері, який дуже багато демеджа дає. Ну і решта кластера там просто leech якийсь і ще щось.
І тут ще є теж класний mastery, який дає кучку демеджа, що приємно. Ну, це таке, це побачите по білдингу вже. Там. Що з цікавого тут є, це ось це mastery є, яке дає сорок Global Defensive, а Global Defensive це є Armor Evasion, що ми скелим, що чудове mastery, атрибути законтрить, просто треба, що чуть більше атрибутів. І є от таке mastery, як виявляється, воно теж працює, чому б і ні. десять more attack speed with offhand, тобто десять more attack speed offhand, а наш attack speed це є offhand attack speed. Тобто це просто десять more attack speed для нас. Таке от чудове є Runecraft. Ну так, кажу, це в цілому чар такий достатньо крепкий, чемпіон, має Fortify, має адреналін з цього нодика. Ну, хто не в курсі, як це працює адреналін, це той нодик, що вам треба, коли ви опускаєтесь до low life, у вас прокає адреналін і вас хілить трошки. Ну, надіюся, що вас моби проб'ють і у вас появиться адреналін якось таке собі, ну, так. То як люди придумали це робити, робимо Corrupted Fever Support, який тратить life. І вставляємо йому супорти, які роблять more multiplier на цей life, і тоді в мене Corrupted Fever ось з'їдає дві тисячі триста H P, і це рівно опускає мене до половини. І вам треба підібрати level Corrupted Fever до того, до такої, як це, стадії, щоб він знімав вам рівно до половини H P вас опускав, чуть-чуть більше, щоб прокав адреналін, але не більше, щоб ви не вмерли. Тобто я нажимаю, і в мене ось половина пропало H P, але воно зразу похилилось за Ascendancy, тобто ви коли до менше low life, коли до low life доходите, до п'ять обратно отримуєте, того не так страшно це. І таким чином у нас перманентний адреналін, якщо ви не забуваєте його нажимати. То вам просто раз в двадцять секунд треба нажимати Corrupted Fever, і у вас перманентний адреналін. Адреналін дуже сильний баф, дає демеджа, ну, спіда, там всього, що хочете. Ну і да, я був у нас на хардкорі, того я стакав max резистів тут наклікав трохи. На честі implicit на Endurance Charge зробив, щоб Endurance Charge були і ну, таке. А, ще є такий смішний нодик, це від мерків береться шапка. Nearby enemy take increased physical damage per two fortification on you. І в нас, відповідно, багато фортифаїв, і ось така от біда. Кучка демеджа додаткового. Цей мод береться в мерків. Решта демеджа, ой, решта демеджа, решта просто life демеджа, якісь резисти гіри. Це все. Тут навіть нема що сильно показати. А, ну є смішний ще мод Fortify while Focused. Maximum Fortify на честі. І, відповідно, я нажимаю Fortify, і я нажимаю Fortify, я сказав, і в мене тридцять чотири цього Fortification робиться замість двадцяти семи, і ми отримуємо ще бонуси з цього нодика. Чудово, чудово. Прикольний нод. Про нього багато людей не знають, але ось так. А так, chest просто Armor Evasion набагато. Все. А, ну, Avoid елементи на ботинках в мене є, Avoid елементи на честі, Avoid елементи отут. Це як я Avoid елементи зібрав.
І навіть не знаю, що сказати. Цей білд можна потім було б в кріт спекати, але для цього треба було перекрафчувати кучу гіра і, і да. Но на трейді, типу, особливо на софткор трейді, як це робить, то гловуси на Maximum Fortify, як їх Celestial Brace, крітовий weapon парадоксику там про імпейл, ну, парадоксику про імпейл, double демеджі якісь, навірно, і в такому дусі, і спекнуться в кріти, це можна мати разів в два чи три більше демеджа і не сильно менше дефенсив. Але він і так хороший чар, і зробив мені все, що я хотів, побив убербосів навіть пару, я вам там потім покажу, але да. Було прикольно. Чемпіон можу рекомендувати. Я коли побачив реворк чемпіона перед стартом цієї ліги, зразу сказав, що чемпіон виглядає мдам. Особливо з тими гловусами. Гловуси, звісно, дорогі, але все одно мдам. І виявився він справді мдам, непогано виглядав. Можу рекомендувати. Ось такий от чарактер у мене вийшов. Що ще є? Наверно, все. Тоді я вас тут залишу з моїм Uber, Uber Elder кілом на Hardcore S S F. Єп. І дякую за увагу. Почуємось десь там, колись там. Bye! Я знову мерка не передягнув. Ну ладно. Мерк мемефить все ще. Мемефим уберу. А так от зразу? Fuck you. Е, ш... Шарик прям на мені заспавнився. Головне, міньйона ще там, щоб не було. Ауч. Ау. Mm. Я вирішив, що міньйону вбити важливіше, ніж Molten Shell Валоцький засейвить. А, тихо.
Десь скоро міньйон має бути новий. Ага, ось прям на мені заспавнився. Добро. Да, я ж шарик хотів покласти. А, боже. Of course він буде мене словить і знизу заспавнилось. Дерьмо. Я все бачив. Так, шльопи мене не мають хвилювати. Це має хвилювати. Окей, я втанкую. З Vaal Molten Shell втанкую все. Шльопи мене не мали хвилювати, але Елдер заспінив. І це мене хвилює і сильно. Holy shit, як же мене засловила херня. Мені здалося, чи я втанкував Shaper Slam краєчок. Ну, на краєчку там менше демеджа, але. Мене щось тюкнуло і застанило, і Shaper цим слемом, ну я був з самого краю, може, не знаю. Мені показали, що край втанкував, да. Там менше демеджа, але таке. Ну, але вбив. О, rewarded. Jewel.